Люди, ви бачили, по чому вже яйця? По 80 гривень. Яйця вже дороже літра солярки, люди. Подивіться на ціни, по чому зараз яйця. Дивіться, які гарненькі яєчка. Тут не дуже гарні, люди. Будемо вибирати. Треба вибирати яйця. Гарні, щоб були. Дивіться, о, чистенькі, будемо брати. Дома яєчні хочеться салком же ж, люди. Ціна вся, люди, від 70 до 80 гривень. А солярка зараз по 60. Яйця — це ж саме основне харчування. Зранку взяли, пожарили яєчню, позавтракали, вже у вас, як то кажуть, заряд енергії на цілий день є. Люди, ви тільки подивіться, десяток яїць коштує дороже, ніж літр солярки. Треба ж вибирати, люди, чи заправиться, чи поїсти. Люди, а тут взагалі цінники на топливо познімали, щоб людей не лякати. Ціна на яйця є, на топливо на око є, а тут нема. Тільки одне радує в даній ситуації, що ціна на соняшник росте, на олію росте, і фермер буде з яйцями. А що ж робити, люди? Пенсіонерам, бюджетникам? Що з ними буде? Яйця для них — це вже буде делікатес, люди. А які ціни у вас на яйця, люди? В вашому місті, в селі, районі? Пишіть в коментарях, поспілкуємося. І що взагалі це робиться? А ще ж до Нового года далеко. А які ціни будуть на Новий рік? По 150 за десяток яїць, люди. Морозів ще не було, кури несуться нормально. А що ж буде, як прийдуть морози? Я думаю, люди, що яйця до Нового року будуть по 100. А як ви думаєте? Тому що корма дорожають, все дорожає, значить, і яйця також подорожчають. А що ви думаєте по даному поводу? Пишіть в коментарях, поспілкуємося.